Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами складемо табличку множення числа шість, розв'яжемо задачі, а також попрацюємо над задачами творчо. Спочатку пропоную попрацювати усно. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, що на початку уроку потрібно в зошит записати число і класна робота. А зараз уважно погляньте на рядочок чисел і спробуйте сказати, яке число зайве. Оберіть це число і намалюйте цеглинку відповідного кольору. А зайве у нас число двадцять п'ять. Чому? Тому що числа дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один і двадцять сім – це все відповіді таблички множення числа три. А двадцять п'ять до цих чисел не входить. Погляньте на наступний рядочок чисел, яке число зайве серед цих. Тут вже визначить самостійно. Наступний рядочок чисел. А тепер яке число зайве? Оберіть потрібну цеглинку. А тепер яке число зайве? Я думаю, ви добре впорались з попередніми завданнями. І зараз я вас попрошу відгадати загадку. Цифра ця немов замок, знизу круг, вгорі гачок. Правильно, це цифра шість. Пропишіть її каліграфічно. Погляньте, яка вона гарненька, дійсно, як відкритий замочок. І пишіть так само гарненько, щоб замочок був відкритий. Можете поставити відео на паузу і виконати невеличку руханку, тому що відпочивати під час уроку дуже важливо. Виконаємо завдання вправи сімсот дев'яносто один. Потрібно замінити множення додаванням і обчислити вирази. Я нагадаю вам на прикладі першого виразу. тринадцять помножити на чотири. Перший множник тринадцять – це число, яке ми додаємо. чотири, другий множник – це число, яке показує, скільки разів ми додавали тринадцять. Отже, тринадцять помножити на чотири Це тринадцять плюс тринадцять плюс тринадцять і плюс тринадцять. Обчислюємо. тринадцять плюс тринадцять – двадцять шість, плюс ще тринадцять – тридцять дев'ять, плюс ще тринадцять – п'ятдесят два. Решту виразів опрацюйте самостійно. За потреби ставте відео на паузу. У вправі сімсот дев'яносто два нам потрібно навпаки додавання однакових доданків замінити множенням. три плюс три плюс три плюс три – це три помножити на чотири. Однаковий доданок три, додавали його чотири рази. І ми знаємо за табличкою, що три помножити на чотири дорівнює дванадцять. Далі, будь ласка, попрацюйте самостійно. Знайдіть в підручнику завдання сімсот дев'яносто три. Там уже схема. За цією схемою складіть добутки з першим множником шість і запишіть їх в стовпчик. Я нагадаю, вам потрібно буде шість помножити на кожне число з верхнього рядочка, а стрілочка вам покаже відповідь. Використовуючи раніше записану таблицю, обчисліть приклади сімсот дев'яносто чотири. Пригадайте, якщо у виразі є віднімання і множення, то дія множення головніша. Першою виконуємо множення, а другим, другою дією віднімання. Так само, якщо є множення і додавання, першою виконується дія множення, а потім додавання. Якщо ж у прикладі є множення, віднімання і дужки, то першою завжди виконується дія в дужках. Розв'язуйте приклади. Внизу екрана з'явилися числа. Якщо серед ваших відповідей такі числа є, значить ви приклади розв'язали правильно.
Завдання сімсот дев'яносто п'ять ви також виконаєте самостійно. Тільки уважно розгляньте приклади. У нас приклади записані парами. Перший стовпчик два помножити на шість і шість помножити на два. Результат буде однаковий. Ви можете другий приклад розв'язувати, скориставшись записаною табличкою множення числа шість, а можете просто пригадати, чому дорівнює добуток чисел два і шість, і приклад шість помножити на два матиме таку саму відповідь. Ставте відео на паузу і працюйте. Задачі сімсот дев'яносто шість на сторінці сто тридцять розв'яжіть самостійно. Поставте відео на паузу, обов'язково виконайте руханку і разом розв'яжемо задачу сімсот дев'яносто сім. Уважно прочитайте її. У господарстві є два індики. Курей на десять більше, ніж індиків, а качок удвічі менше, ніж курей. Скільки качок у господарстві? Почнемо розбирати задачку з кінця. Нам потрібно знайти, скільки качок у господарстві. Шукаємо в умові, що написано про качок. Їх удвічі менше, ніж курей. Тобто кількість курей нам потрібно розділити на два. Читаємо, що написано про курей. Курей нам також невідомо скільки, але на десять більше, ніж індиків. Отже, перед тим, як відповідати на головне питання задачі, нам потрібно знайти, скільки ж було курей, а їх на десять більше, ніж індиків. Отже, в зошит записуємо задача сімсот дев'яносто сім і шукаємо, скільки ж було курей. Два індики, а курей на десять більше. Отже, два плюс десять – це дорівнює дванадцять пташок. Це були кури.
Тепер, знаючи, що у нас у господарстві дванадцять курей, ми можемо дізнатися, скільки качок. Їх удвічі менше, ніж курей. Отже, ми повинні дванадцять поділити на два. І дізнаємось, що шість пташок – це качки. І обов'язково запишемо відповідь. шість качок у господарстві. А наш урок добігає кінця. Вашим домашнім завданням буде виконання номеру сімсот дев'яносто вісім і номеру сімсот дев'яносто дев'ять на сторінці сто тридцять. Табличку множення числа шість я раджу вам вивчити на пам'ять. Обов'язково оцініть свою роботу на уроці. Мені цікаво, як же ж вам працювалося, чи все було легко, чи, можливо, потрібна була допомога, чи, можливо, нічого не виходило. А я впевнена, що ви молодці. Дякую вам за чудову роботу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.